Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. І сьогодні я вам розкажу, які препарати не можна приймати, коли ви зібралися здавати біохімічний аналіз крові. Сімейний лікар дає п'ять безкоштовних аналізів. Це є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, біохімія крові, або що називають печінкові проби, а також коагулограму. Оті п'ять аналізів ви можете здати в сімейного лікаря. Коли ви хочете здати біохімічний аналіз крові і хочете подивитися, в якому стані ваша печінка і як вона працює. Тому що на У З Д ми бачимо, як виглядає печінка. Вона може виглядати добре, але працювати не зовсім добре, особливо, якщо ви приймаєте якісь таблетки, речовини, які іменно впливають на саму печінку. Тому час від часу обов'язково здавайте печінкові проби і перевіряйте, як насправді вона працює. Які препарати не можна приймати напередодні, коли ви зібралися робити біохімічний аналіз крові? Перше. До таких препаратів відносяться статини. Якщо у вас підвищений холестерин і вам виписали статини, за два дні, два-три дні припиняйте їх приймати, зробіть малесеньку паузу, перерву, здайте біохімічний аналіз крові і далі можете приймати. Сюди входять всі статини – симвастатин, аторвастатин, розувастатин і інші групи, і подвоєні групи також сюди входять. Далі це є гормони. Особливо важкі гормони, дипроспани, флостерони. З таких гормонів, якщо вам приписали, ви їх можете вколоти, зробити малесеньку перерву, чи п'єте в таблеточках, робите один-два дні перерви і тоді здаєте аналіз. Сечогінні препарати. Сечогінні препарати, вони змінюють об'єм крові і змінюють об'єм мікролітів, тому е, може бути неправдоподібний е, аналіз. Далі в нас є препарати заліза. Препарати заліза піднімають гемоглобін і чим спотворюють результати аналізу. Антигістамінні препарати – це є препарати, які ви приймаєте від алергії, вони можуть бути в уколах, а також в таблеточках. При бронхіальних астмах, при сезонних алергічних ринітах, коли ви приймаєте ці препарати, ви робите так само один-два дні перерву, здаєте біохімію і тоді приймаєте. І антибіотики. Якщо вам прописали курс антибіотиків, під час курсу антибіотикотерапії, чи в таблетованих, чи в ін'єкціях, не можна здавати біохімію, тому що результат буде неправдоподібним. Ви собі п'ять днів, чи десять днів, чи сім днів, як кому е, приписав лікар, прокололи чи пропили в таблеточках, робите один день перерви і тоді здаєте біохімічний аналіз крові. З вами була лікар Богуцька.